Вітаю! З вами Маруся і це мій канал на YouTube. І я не вірю, що я це говорю. Власне, для першого відео я обрала знайомство зі своєю бібліотекою. На мою думку, так ви одразу побачите моїх улюблених авторів, які я читаю жанри, і відчуєте коннект. Ну або ні. Тож давайте оглянемо кожну полицю окремо, детально. Відео буде довгим, власне, для цього я й тут, тому беріть смаколики, чай, каву і погнали! Полиця з фейрі та драконами. Тут Сарочка Маас, Ребека Ярос, четверте крило ховається. Як ви розумієте, місця у мене немає, тому за цими книгами зазвичай ховаються ще декілька. Ось у мене там «Трон зі скла» в м'якій палітурці. Книга, яку я ще не прочитала. Тут у мене «Двір шипів і троянд», теж з нашими суперобкладинками. Фігурка Funko Pop, яку я перемальовувала. Акрилова фігурка Азріеля і серія, яку я не читала, але там дуже красиві обкладинки. Давайте я вам покажу. Мені здається, там теж у нас фейрі. Ап, ніхто не постраждав. Погляньте на цю красу. До речі, це ексклюзив, я вам ще їх не показувала. У нас тут також фейрі. Про саму книгу, серію ніц не знаю, але буду скоро знайомитися. І ось такі мечі на зрізах. Найбільше мерчу у мене по Гаррі Поттеру. Це одна із полиць. Давайте оглянемо спочатку її. Із цікавого у мене тут є дві іграшки на ялинку, які розмовляють.
There's nothing hidden in your head the Sorting Hat can't see. So try me on and I will tell you where you ought to be.
Зазвичай він називає нам гуртожиток, але зараз не в настрої, очевидно.
Terrible things are about to happen at Hogwarts. Harry Potter must not stay here now that history is to repeat itself. Ah, I shouldn't have said that.
Я обожнюю цього Добі, і загалом у мене фігурок Добі декілька, як бачите, там є ось така велика. Зараз я його дістану. До речі, маю автограф Тома Фелтона. Ось такий прекрасний Добі. Шикарне видання від Міналіма, яке, на жаль, більше не видаватиметься. О, гладка пані.
Обожнюю ці книги. Дуже шкода, що їх більше не буде. Мелфой, якого я зробила сама, перероблений Funko Pop. Власне, і Герміонка теж трішечки перероблена. Наші ілюстровані видання, свічки, дуже багато фігурок, шоколадна жабка. Перед вами готична полиця в шкіряному кейсі, власне, серія Джея Крістофа Nevernight, яка мені не подобається, але одразу вам моя рекомендація – це книжка One Dark Window, яка вийде у видавництва «Небо». Дуже шикарне темне фентезі. Це, до речі, дилогія продовження у мене тут. Книжка про першу жінку графа Дракули. Тут взагалі багато книжок про вампірів. У мене тут Фанко Емілі та Едгара Алана По. Власне, і його книжка, портрет Доріана Грея і сам Дракула. Із готичного ще рекомендую вам Беладонну. Книжка вийде скоро у Віват. Дуже атмосферне, темне фентезі, проте підліткове. Переходимо до нижніх полиць, де ви не побачите жодного мерчу та декору. Це тому, що у мене є кіт Роні, який дуже любить його розкидувати та гризти. Книги гризти він теж любить. Отже, тут можна побачити декілька серій дорослого та підліткового фентезі та одиночних книг, таких як, наприклад, «Сім чоловіків Евелін Х'юго чи того ж Ніла Геймана, серія «Шатер Мі», трилогія, яка вийшла українською від Дженніфер Лін Барнс. Трішечки нижче у мене є серія, яка теж виходила у видавництва «Ранок». Це «Місячні хроніки» чи то «Хроніки місяця», я не впевнена, як правильно, я так її ще не дочитала. А правіше можна побачити серію «Ворони», яка вийшла у видавництва «Небо» українською, принаймні перша книжка. На самому вершечку у мене знаходяться книги зі світлими корінцями та зрізами, неймовірно різних жанрів, тут як дитяча література, так і дорослі романи, фентезі. Але виглядає це все неймовірно красиво і пасує до кондиціонера, який, власне, і псує всю картину. Полиця з фентезі та роментезі, який захищає Пост Малон у вигляді такого лицаря. Стоїть він позаду Бель. Також у мене тут є дві чарівні керамічні вази від Illumicrate, одна в оформленні з грецькою міфологією, інша ж готичні романи.
Стоїть вона, до речі, біля книг, які нещодавно анонсувало видавництво «Небо». Вони нам обіцяють оригінальну обкладинку, тобто ось таку. Зараз покажу вам ілюстрації. Думаю, будуть питання щодо цієї люстри підсвічника, її я знайшла на сайті Butlers. На цій полиці знаходяться книги від ФейріЛут та LitJoy, але ми почнемо з фігурок. У мене тут є ексклюзивна фігурка, яку мій чоловік замовляв з офіційного сайту FUNKO Pop для мене. Він створював цю фігурку, це я. І мої котики – це Сіна і Роні. Надіюсь, вам добре їх видно. Також полиці охороняє Геральт із Рівії. Покажу вам шикарне видання «Шістки воронів» від LitJoy. Якщо не помиляюсь, вона має мати ще ілюстрації всередині. Так, кас. І помітки авторки. Ну, як це шикарно виглядає. Королівство нечестивих від ФейріЛут. Це морське фентезі дилогія. Ви вже бачили Ніла Геймана. Тут ховаються книжки Касандри Клер. Вавилон. Це, до речі, Вавилон українською. Також одна із моїх улюблених дилогій Divine Rivals з неймовірним оформленням від ФейріЛут. Полиця з підлітковим та дорослим фентезі. І саме з цієї полиці я читала лише Once Upon a Broken Heart, серія, яка вийде українською у видавництва Віват. Зроблю вам швиденький огляд. Перед нею рекомендую читати Каравал, щоб уникнути спойлерів. До речі, тут є автограф Стефані Гарбер. Власне, кожна книжка з цієї полиці має автограф авторів. А ще у мене тут є красивезні оверлеї. Я обожнюю цю серію, планую перечитувати її втретє і, скоріше за все, тільки тоді запишу вам відгук. Ідемо далі. Поличка присвячена фейрі та ельфам. Окрім фігурок FUNKO Pop, у мене тут є ще одна керамічна ваза, уже з морським оформленням, де я зберігаю свої закладинки.
Також тут можна побачити свічку з карданом, і до цієї ж серії у мене є ось така корона з листями дуба та жолудями. І одразу покажу вам це фантастичне видання від LitJoy. Я обожнюю «Жорстокого принца». І саме в цій книзі є помітки від авторки. Опа. Шикарні ілюстрації та, звичайно ж, автограф. Її інша серія про Оука уже від FairyLoot. І за нею ховається декілька романтезі. А ось та книга має іменний автограф від Холлі Блек для мене особисто. Ще одна поличка присвячена Гаррі Поттеру. У мене тут красивезні букнуки, які в темряві класно підсвічують. Їх ще можна поставити одне до одного, і вони утворюють такий провулок. Книги Гаррі Поттера в м'якій палітурці. До речі, саме ця придбана в Португалії, в місті Порту, де блукала книгарнею сама Джоан Роулінг. Ще один Доббі, Золоте тріо, Золоте тріо на драконі, обожнюю це фанко. І тут ще маленький Драко. Тут у мене багато дитячої літератури, ціла колекція Аліси в країні чудес. Ось така зачарована Елла, до речі, книжка екранізована. Окрім неї, у мене ще тут є Красуня і чудовисько, Різдвяна історія, декілька книг по Гаррі Поттеру. Одна із моїх улюблених книг в жанрі класики є «Маленькі жінки». І, як на мене, саме це видання найкрасивіше, яке тільки існує на нашій планеті. Тут фантастичні акварельні ілюстрації та різні доповнення. А от і вони <laughs> вилітають із книжечки. Краще показати вам книги у мене не вийде, але я впевнена, ви все одно зможете їх розгледіти на великому екрані. В самому низу у мене знаходиться рожево-червона поличка, там одиночні романи та декілька серій, які вже перекладаються українською. І у нас залишається ще дві полиці, на одній із яких суцільний безлад, і я не хочу вам її показувати. Порекомендую вам серію Lockwood і Co. Це та серія, яка і у моєму сердечку, і має місце на моїх полицях. Бо, як ви можете побачити, у мене тут ексклюзиви, а книги українською, ті, які можна замінити у випадку нападу Роні на них, я тримаю біля ліжка та на возику. У мене там ще додатково книг 100, мабуть, точно. Якщо хочете огляд і на них, пишіть в коментарях. Буду вдячна за вашу підтримку, лайк, підписку. Це важливо. Дякую за перегляд.